Дороги вимагають обережності. Так званий холодний дощ призвів до ожеледі на тротуарах і дорогах. Сьогодні двадцять п'ять машин комунальних служб обробляють автошляхи спеціальними засобами, повідомили в мерії. У патрульній поліції закликають водіїв та пішоходів дбати про безпеку на дорогах.
Зважайте, що такі погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць. Водіям ми нагадуємо, що, щоб вони були уважними за кермом, стежили за дорожньою обстановкою та дотримувались правил дорожнього руху. У свою чергу пішоходам хотілося б порекомендувати йти троту-, тротуаром повільно, щоб не впасти, послизнувшись на слизькій поверхні. Також будьте особливо пильні, коли йдете біля дерев, вкритих кригою. Одягайте взуття з рельєфною підошвою, а якщо є змога, то зимове взуття з шипами. Не взувайте чоботи на підборах. Будьте уважні та обережні. У разі необхідності звертайтесь на сто два, патрульна поліція завжди поруч.